I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there?
Сьогодні у нас в центрі, тут стоїть якийсь центр робототехніки, і зараз ми підемо подивимось, що тут відбувається у нас на площі.
Танюха решил как поагрессировать.
А ще тут грають шахи, ось тут шаховий клуб.
Я напишу так.
Тут ігроки сидять, грають. Діти сидять, теж грають шахи. Отакі у нас розваги на вихідних для дітей та дорослих на площі на нашій. Це ми з дівчатками вирішили з'їсти морозиво. 35 гривень 100 грам. Нам це, звісно, морозиво обійшлося дорогувато, але воно смачне і таке важкеньке. Мурзатик.
Дивіться, яке в мене морозиво.
Да, отаке шоколадно-ванільне. Да, вже все, повідпадали твої кіхтики.
Ні, всі є, крім оцих двох великих.
О, бачите, тут ще у нас така є Венеція своєрідна. З водичкою, з голубами. Площадка. І тут така річка Венеція наша. Майданчик в центрі.
Видишь, мама, я и не зря нас сюда привела. А черепашки.
Ну да. Зараз ідемо ще побачимо, що там є. І ми приїхали погуляти на площу на фонтани, але вони не працюють, тому що немає світла. Заходимо в канцелярію, Ульяна хоче якісь наклейки.
Посмотрите, смотрите.
Ой.
Ні, то такі вони є в рулоні.
В рулоні, що отрізати.
Я поняла, да, не
Були вони взагалі?
Ну, дуже давно в наборі упаковок там були «Звёздные войны» ще якісь. Ну, так дуже давно.
Бачиш? А сколько стоили? Тоже не помните ви?
Це дуже давно було, да.
А може стикеры взять?
Які?
Такі, лапка.
Дайте оце такий стікер лапку.
А що ж ти будеш?
А, тобі меншенькі, більшенькі?
Синю.
А, а.
Оцю вона хоче.
Угу.
А що ти з ними робити будеш?
Ну це для
There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better.